Українці за єдність країни. Дитяча обласна бібліотека імені Бойченка провела акцію до Дня Незалежності під назвою «Україна – єдина країна». Долучитися до заходу міг кожен бажаючий, бажала й Віра Шестакова.
Ранок на вулиці Дворцовій розпочався підготовкою до акції. Бібліотека намагалася заохотити якомога більше перехожих до передсвяткового заходу.
Ми підготували ряд цікавих тематичних книжкових виставок, з яких кіровоградці, перехожі зможуть дізнатися про історію свята, про цікаві факти з історії України. Також ми підготували цікаві такі патріотичні майстер-класи.
Серед майстер-класів патріотичні арт-малюнки, плетіння вінків з польових квітів та робота над державною картою «Моя Україна».
Карта створюється в техніці торцювання. Вона у нас вийде об'ємна. Для цього нам потрібно гофрований папір жовтого та синього кольору, клей П В А, звичайні палички дерев'яні і все. Дуже легко. Я показую, кожен, кожному показую і робимо разом, створюємо разом.
Таку масштабну акцію, присвячену Дню Незалежності, бібліотека проводить вперше. Говорять, ідей було багато, обирали найкращі.
У нас виникло, виникало дуже багато ідей, тому ми їх сортували, відбирали найкращі, обирали те, що ну, найбільше може сподобатись пересічним кіровоградцям, тому що ми розраховуємо на перехожих, які йдуть центральною вулицею міста.
У акції взяли участь чимало бажаючих, серед них і Марина Козарєва. Вона, як і інші, долучилась до заходу задля миру в країні.
Я люблю Україну і хочу, щоб над нами було мирне небо, щоб не вмирали українські вояки і щоб у нас усе було добре. Україна – це дуже квітуча, сонячна і добра країна. У нас добрі українські люди, і варто берегти українські традиції, звичаї, і в цьому наша сила, і в єдності сила нашого народу.
У майбутньому всі зроблені роботи можна буде побачити в холі бібліотеки та на їх сайті. Віра Шестакова, Анастасія Діденко. День за днем.